У Кам'янському розпочав роботу Центр розвитку дитини «Дитинство і РАС», створений для допомоги дітям із розладами аутистичного спектру. Новий простір вже відвідує понад тридцять дітей. Для їхнього розвитку тут облаштували кабінети світлової та активної сенсорної інтеграції, сучасне інтерактивне обладнання та спеціальний інвентар.
Колаборації Г У В П О України і «Дитинство і РАС» ми змогли організувати центр розвитку дитини «Дитинство і РАС» для дітей з аутизмом і іншими ментальними порушеннями. З дітьми в нас A B A-терапія, це поведінкова корекція і сенсорна інтеграція. Ми навчаємо наших дітей відчувати наш світ.
Олександра Кириленко – мама дитини з аутизмом та ініціаторка створення центру «Дитинство і РАС». Вона отримала грант на реалізацію інформаційного проєкту «Дитинство і РАС». Після успішного завершення проєкту Олександра пройшла навчання в школі прикладного аналізу поведінки Юлії Ерц і отримала кваліфікацію інструктора з АВА-терапії.
Я мама особливого малиша. Йому три роки, йому був виставлений діагноз е, затримка психомоторного розвитку. Дізналась, що Саша відкрила такий е, кабінет, я одразу почала водити сюди свого сина. І мені дуже подобаються результати, він став показувати свої емоції. Це дуже втішає, бо я бачу, що моя дитина жива, вона і радіє, і психує. Так що я дуже задоволена, що відкрився такий кабінет.
Приміщення для роботи було надано міською владою, а ремонт і оснащення виконали завдяки гранту від міжнародної організації Save the Children. Центр функціонує на базі громадської організації В П О «Україна», який також надає юридичну допомогу, соціальні послуги та психологічну підтримку для внутрішньо переміщених осіб.
Ми знаходимося в приміщенні за допомогою Андрія Леонідовича і як міського голови. Це ми почали з цього приміщення. Він нам допоміг в цьому. Зробили ремонт. Ну, у нас повна комунікація. Ми проводили разом і спортивні змагання, і футбольні турніри. Я думаю, що для нашої громадської організації слова «ні» в Кам'янському не було ніколи.